Головним питанням чергового засідання виконкому був міський бюджет, підсумки його виконання за дві тисячі тринадцятий рік та затвердження проекту бюджету на дві тисячі чотирнадцятий. Першою доповіла начальник фінансового управління Галина Борочук.
Виконання бюджету міста, діаграма два, забезпечено на вісімдесят п'ять відсотків до затверджених річних бюджетних призначень. Надходження власних та закріплених доходів склали сорок вісім і одна десята мільйона гривень. Бюджетом міста по загальному фонду недоотримання вісім і п'ять десятих мільйона гривень, в тому числі по першому кошику недовиконання десять і п'ять десятих мільйона гривень. Перший кошик – це доходи, що враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів. По другому кошику перевиконання два і одна десята мільйона гривень. По селищному бюджету перевиконання сто сімнадцять і дві десятих тисячі гривень.
Міський голова Віктор Сапожніков при обговоренні проекту бюджету дві тисячі чотирнадцять, який буде внесено четвертого лютого на розгляд сесії, зазначив, міський бюджет на поточний рік трішки кращий, ніж торік. Є резерви, звідки наповнювати міську казну, є бажання працювати, аби громада Нововолинська відчула покращення та розвиток.
Бюджет дві тисячі чотирнадцятого року, він дещо кращий. Принаймні вже не майже двадцять один відсоток росту нам дають, а скільки? чотири? Але не п'ять от, відсотків. Це порівняйте. Так що є можливість ця буде, то я би хотів звернути увагу усіх присутніх, своїх заступників в першу чергу. Однозначно, е, значить, податкову. Е, подивіться, щоб цього року ми не тільки виконали державний бюджет, а виконали і міський, місцевий бюджет. От. Це буде до нашої честі, тоді у нас, можливо, будуть якісь вільні лишки, які ми можемо перерозподіляти і більше зробити для громади, для соціальних програм і для е, розвитку міста. Тому треба однозначно звертаюсь ще і до е, всіх головних розпорядників бюджетних коштів. Економія. Економія і ще раз економія. В принципі, от я, можливо, забігаю наперед, але е, тим не менш ми повинні скрізь укласти, дещо не вистачає по освіті.
Загалом члени виконкому розглянули сорок одне питання, які стосувалися життєдіяльності міста та його перспектив. Зокрема, прийнята програма соціально-економічного розвитку Нововолинська, детально обговорені правові, економічні, соціальні аспекти питань, по яких прийняті відповідні рішення.